У ратуші засідав виконком. Його члени розглянули низку питань дуже оперативно. Фактично за двадцять п'ять хвилин засідання вже завершилося. Про що йшлося, знає Надія Плюхіна.
До складу виконавчого комітету Коломийської міської ради входить двадцять дві особи, аж двадцять із них були присутні на засіданні. Темп обрали дуже оперативний, всі питання вивчили напередодні, тому голосували фактично вже за рішення, зокрема соціально-економічний розвиток.
Я думаю, що ця книжка все добре, але будуть суттєві зміни по ходу, по ходу формування нового уряду, нової політики в державі. Я, я маю велику надію, що вона зміниться і зміниться суттєво.
Говорили на виконкомі і про профілактику травматизму невиробничого характеру. Торік від таких травм загинуло двадцять п'ять осіб. Обговорили і стан роботи із документами у міській раді, культурний розвиток Коломиї. Окрім доповідачів, слово мали і члени виконкому. Зокрема, запитували, яка доля чекає деякі зараз абсолютно закинуті приміщення.
Кінотеатр Ірчана, власність ДЗОВ «Фаворит». Власник Олег Бахматюк, власник напроти Ощадбанку, власник районна рада. Запитів одним і других накидали мільйон, результат той самий. Є пропозиція провести націоналізацію обох приміщень.
За словами міського голови, самооборонівці хочуть у приміщенні колишнього кінотеатру імені Ірчана зробити штаб. Перед тим обіцяють навести там порядок. Також на виконкомі пригадали і колишніх регіоналів-очільників та навіть працівників різних фірм і установ. На думку пані Марії, вони мають бути звільнені.
Я звертаюся до депутатів міської ради. Я вважаю, що це, що це треба зробити порядок. І чи ми визначаємо, ці люди достойні працювати, чи недостойні, і довіряємо їм, чи не довіряємо.
Також пані Марія запропонувала звернутися до народних депутатів України із проханням заборонити діяльність Комуністичної партії та партії регіонів на теренах України.